Усім привіт! Рада вітати вас на каналі ХРИСТИНКА. Я в магазині Аврора в місті Львів. Вулиця Стрийська, триста сорок дев'ять гривень. Коштує ось така сумочка жіноча. Дуже вона цікава тим, що такий матеріал, ніби як силікон чи що, прозорий. Бачите, один великий відділ, є ще довгий пасочок. Ну, цікава сумочка. Ану, пишіть в коментарях, купили б таку чи ні. Наскільки зручно носити, коли все видно, що в сумочці. Трошечки схожий варіант, але вже, я б сказала, удосконалений. Бачите, тут є така як міні-косметичка, яка вставляється всередину. Хочете носити як прозору, а хочете отак всередину вставляєте. чотириста сорок дев'ять гривень. Така золота фурнітура. Бачите, позаду вона є непрозора. Хочу спробувати закрити. Отак закривається. Ну, цікавий варіант. Такий, я б сказала, літній вже. чотириста дев'яносто дев'ять гривень жіноча сумочка. Тут є теж, бачите, на довгий пасок з боку кріплення. Закривається на магніт. Власне, пасок є, і тут на два відділи. Сумка. Дуже цікава фурнітура, бачите, така як укріплена. Маленькі сумочки жіночі, багети. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Кольори чорний, такий коричневий або зелений, ближче до салатового. Наступні сумочки це є ось такі, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Фурнітура на магніті. Кольори чорний, коричневий, такий варіант, зелений та такий темно-синій, дуже близький до чорного. Косметички, ціна двісті сорок дев'ять гривень і є ще ось такий варіант для якихось дрібничок. Така сумочка жіноча за сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже гарненько тут видно косметички такі плюшеві, як Тедді. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Кольори на вибір і мають ще ось такий пасок. Такий варіант сто дев'яносто дев'ять гривень. Рюкзак дитячий, точніше молодіжний, двісті сорок дев'ять гривень. Різноманітні є зірочки. Також є декілька варіантів кольорів. Як вам такий рюкзачок? Має навіть кишеньку. До речі, оце дуже зручно, що є збоку кишеня.
За двісті дев'яносто дев'ять гривень такий годинник-будильник дитячий. Дуже гарненько виглядає. Має таку кнопку для вимикання будильника. І є у різних кольорах та формах. Це є, бачите, якісь корівки, качечка, поросятко. Такий варіант. Тут, до речі, корпус металевий. Угу. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Є ще бджілка з цих попередніх. Такий нічник космонавт. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Він заряджається. Як вам такий варіант? Я так розумію, він світиться ось так по колу. Нічник дитячий, настінний, акумуляторний, триста дев'яносто дев'ять гривень. Як думаєте, що це? Перше, що мені спало на думку, що це якісь грибочки. Такий варіант двісті дев'яносто дев'ять гривень. Такий варіант милий. До речі, ось ця сама е, лампочка гнучка, можна направляти світло. І сам ведмедик, чи це хто це? <laughs> Хто це світиться теж. І є ще у жовтому кольорі. чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує такий світильник лед вуличний. Я так розумію, що він іде на батареї сонячній, що ось це є сонячна батарея. Якщо я помиляюсь, то обов'язково виправляйте в коментарях. Хоча більш ніж впевнена, бачите, <laughs> тут намальовано. Такі велетенські лампадки скляні по двісті сорок дев'ять гривень. Є і малесенькі, ціна двадцять дві гривні. Підсвічник скляний із текстильним плетенням, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Сам підсвічник всередині. Бачите, є такі металеві оправі, тобто є відстань. Такий підсвічник, плетений він де металевий, ціна сто дев'яносто дев'ять. Ой, які цікаві статуетки декоративні. Ціна двісті сорок дев'ять гривень, такі котята. Свічки ароматизовані, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень у склі. Досить важкі.
Такі свічки, вони вже йдуть із кришкою дерев'яною. Декілька варіантів ароматів, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір ефірних олій Арома. Три аромати, десять мілілітрів, сто сорок дев'ять гривень. Сувенір, декор для дому, така колба, по-моєму, пластик. Серце, ціна сто сорок дев'ять гривень. Штучні квіти, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Так. Такі штучні квіти по сто шістдесят дев'ять гривень. Такий декор для дому. Пластик. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Підставка для яєць. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Оці календарики, мені здається, що по суперціні. Давайте проскануємо. Ні, <laughs> ціна сорок дев'ять гривень. Мабуть, інший формат бачила в інтернеті. сто дев'ятнадцять гривень коштує декор для дому, рослинка штучна, підвісна. А є ще із такого формату, тільки стоячі, теж сто дев'ятнадцять гривень. шістдесят дев'ять гривень, гілочка штучна, декоративна. Вони, бачите, такі йдуть, можна вставляти ось такі кашпо. Воно виймається, можна міняти по сезону. вісімдесят вісім гривень, ремінь жіночий. Є декілька кольорів: чорний, бежевий та рожевий. Такий світло-бежевий. Іграшка дитяча, домашній улюбленець, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вони йдуть з повідцем, і я так думаю, що вони ще якісь функції виконують. Мають декілька кнопок. Ну, відчувається, що всередині пластик. Я думаю, що він точно ходить. Киця. Дитячий іграшковий магнітофон триста дев'яносто дев'ять гривень. Набір іграшковий пташки сто дев'яносто дев'ять. Так, одна пташка. Має такий камінчик. Так розумію, нажимаєте, і вона починає цвірінькати. Такий великий набір для творчості для дівчаток від шести років. Ціна чотириста сорок дев'ять гривень. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує іграшка у вигляді карася. <laughs> Я думаю, можна подарувати не лише дітям, а й якомусь рибалці. Ну, цікава іграшка. сто шістдесят дев'ять гривень коштує блокнотик із калькулятором на спіралі.
Папка реєстратор, ціна шістдесят дев'ять гривень. шістсот дев'яносто дев'ять гривень коштує пральна машина міні. Швабра парова тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Така праска сімсот дев'яносто вісім гривень. Небулайзер ціна вісімсот дев'яносто дев'ять. Тискомір чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Зволожувач повітря великий чотириста сорок дев'ять, менший двісті сорок дев'ять. Ваги підлогові. Ціна триста сорок гривень. сімсот дев'яносто дев'ять гривень відпарювач для одягу. М'ясорубка. Ціна тисяча шістсот сорок дев'ять гривень. Електрична. Подарунковий набір аксесуарів для догляду за тілом двісті дев'яносто дев'ять гривень. Такий набір у відерці триста сорок дев'ять. Такий варіант двісті дев'яносто дев'ять. Теж йде в такому бамбуковому, як органайзері невисокому. В картонній коробці подарунковий набір за двісті дев'яносто дев'ять. І такі менші по сто двадцять дев'ять гривень. Акція на тверде мило Дуру, набір чотири штуки сімдесят дев'ять гривень. Дуру два мила в наборі, ціна шістдесят п'ять гривень. Grand Charm тридцять дев'ять і Шик сорок чотири. Ванночка дитяча складна. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Вага для діток. Ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Термопринтер портативний бездротовий. сто тридцять дев'ять гривень. Щітка шльопанці для миття ніг масажні. Цікаві, я вам скажу. Давайте подивимося. Ось так вони виглядають. Такі силіконові. І на присосках. Фіксуєте, там, не знаю, в душовій кабіні чи в ванні. І миєте ножки. Це верхня частина. І знаєте що? Він лише один. Одна штука у наборі. Щітка шльопанець. Одна штука. п'ятдесят дев'ять гривень коштує мочалка для тіла банна. Має петельку для зручного підвішування. шістдесят дев'ять гривень мочалка рукавичка для тіла. Дзеркало, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Є декілька варіантів кольорів.
Угу. Вона йде з підсвіткою. Таке дзеркало, ціна сто сорок дев'ять гривень. Так, якось воно обертається. Підсвітка є. Так, а де цей сенсор? <laughs> Що воно реагувало? Не знаю. Є ще якийсь такий магніт. Можна прикріпити до металу. Тут, до речі, захисна плівка. Угу. Такий варіант, ціна зараз акційна, дев'яносто дев'ять гривень. Так, а, а де дзеркальця? Тільки порожні коробочки. Знайшла, хтось сюди поклав. Так, тут є кнопка вмикання позаду. На жаль, розряджене. Два дзеркала. Тут така сама схема, як ось тут, тільки то, що вони не мають зображень. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує ліжко кокон для немовлят. Ось так він розкладається і складається. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Іграшка дуга для немовляти двісті дев'яносто дев'ять. З такими підвісними іграшками, які ще й можна гризти. Келихи для вина скляні кольорові. Тут йде, бачите, перехід кольору з рожевого до жовтого. Є і інші варіанти. Ціна одної штуки сто сімдесят дев'ять гривень. сто шістдесят дев'ять гривень. Такі чашечки фігурні. Дуже добре, що вушка невисокі, не будуть виколювати очі. Такі чашечки, ціна сто сорок дев'ять гривень. Різні тваринки. Ведмедики, зайчики, каченята. Такі ми вже з вами бачили. сто сімдесят дев'ять гривень тарілочки курчата. п'ятсот п'ятдесят чотири гривні кавомолка. Навіть мікрохвильову можна в Аврорі купити. Ціна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ви просто подивіться, скільки тут всякої кухонної техніки. Від Сатурн такий міксер стаціонарний з чашею. Ціна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Сендвічниця, ціна дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. Кавоварка крапельна тисяча двісті сорок дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує ось такий набір. Тут є дві пляшки для води. Бачите, одна всередині меншого розміру. Мають ще пасок для зручнішого переносу, а ось ця більша має ручку. Сам матеріал пластик.
двісті дев'яносто дев'ять гривень обруч для тренування розбірний. Насмішив мене цей сканер. Нічого до нього не сканують, а він пікає. Знаєте, це так, коли вийшов у відпустку, але всі думки про роботу. Цікаво, якщо йому приставити сканер, він сканує. Такі супер величезні лапки по двісті сорок дев'ять гривень. Просто велетенські. Ігри дитячі Crazy Coco триста дев'яносто чотири гривні. Світовий бестселер. Сирна вечірка. Ого, тут щось таке цікаве. Такий відважні кролики. Ціна триста дев'яносто чотири гривні. Теж Crazy Coco. Я колись купляла від цієї торгової марки ігри дитячі, була задоволена. Ага. Не впаде в нору. Тут, мабуть, на ходи є. Цікаве. дев'яносто дев'ять гривень коштує така дитяча книга «Лічба» для найменших. двісті дев'ятнадцять гривень книга «Перші цифри». Вона теж йде із твердими аркушами.